Вітаю, малята! Послухайте вірш. Лелеки, лелеки, куди ви літали? За море, далеко, лелеки сказали. Отак і сказали, присівши у лузі. На все вони кажуть, бо ми їхні друзі. Малята, у мене до вас є прохання. Хлопчик Дмитрик захотів намалювати лелеку. Взяв білу фарбу, пензлі, намалював тулуб і голову. А що робити далі, не знає. Давайте йому допоможемо і підкажемо. Для малюнку знадобиться ще червона та чорна фарби. Ми з вами вже розглядали бузька. У нього червоний клюв та ноги, а кінці крилець і хвіст чорні. Отже, малюємо. Спочатку з'єднаємо голову та тулуб. Намалюємо шию птахові фарбою білого кольору. Тепер потрібно взяти тоненький пензлик і червоною фарбою намалювати гострий клюв і довгі ноги з пальцями. Далі потрібно промити пензлик від червоної фарби та набрати чорну. Спочатку намалюємо око. А тепер частину крилець і хвіст. Який гарний чорногуз! Дмитрик дякує за допомогу. Тепер він спробує сам ще раз намалювати лелеку. Всім успіхів і до побачення!